Бути чи не бути монолог Гамлета озвучено за допомогою штучного інтелекту. Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба. Здійснити бажане померти ні, заснути. Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює трагедію з життя, хто стерпить штурхани і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні – коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом, хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх, а що там після смерті, країна невідома та межа, із-за якої воротя немає, це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої. І, значить, все на світі лише омана, що губить назву дії. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний, німфо, знаю. Мене в своїх молитвах пам'ятаєш.